Вітаємо! У цьому відео ми розглянемо налаштування вихідних D C портів та підключимо монохромну L E D-стрічку. Використаємо контролер Neon, який призначений для керування D C навантаженням. Також можна застосувати інші контролери серії Atom. Підключимо стрічку. Плюс під'єднаємо до зовнішнього блоку живлення. Мінус стрічки до виходу контролера на клему, позначену Out, а мінус блоку живлення на спільну клему, в даному роз'ємі розміщену праворуч. Переходимо в налаштування контролера, меню, менеджер пристрою. Якщо в нашій системі використовується більше ніж один контролер, вибираємо потрібний контролер з переліку і натискаємо «Налаштувати». Обираємо вкладку Out. Знаходимо потрібний вихід. У пункті «Що підключено» обираємо монохромну L E D-стрічку. За необхідності можемо перейти до розширених налаштувань. Натискаємо на піктограму шестерні. Тут можна змінити такі параметри: інвертувати полярність, виконати калібрування меж димування, налаштувати стартову яскравість, визначити яскравість першого перемикання, змінити частоту шим сигналу та встановити тривалість зміни яскравості. Натискаємо «Продовжити» і повертаємось у вікно налаштувань контролера. Вибираємо кімнату, де знаходиться стрічка. В полі «Назва» вказуємо її назву та зберігаємо налаштування. Повертаємось на дашборд. Тут ми бачимо нашу L E D-стрічку, яку можна вмикати, вимикати та змінювати її яскравість. Також керувати стрічкою можна безпосередньо в кімнаті, до якої вона була додана. Стрічкою можна керувати за допомогою вимикача, підключення якого детально розглянуто у відео «Універсальні входи в контролерах серії Atom». Також потрібно створити автоматизацію. Як це зробити, ви можете дізнатися зі статті на сайті «Створення автоматизацій, вимикачі освітлення», або переглянути у відповідному відео за посиланням на екрані чи в описі до цього відео. Тепер ви можете керувати стрічкою за допомогою кнопки. Коротким натисканням вмикати або вимикати, а довгим утриманням димувати.